Слава Україні! Франція передасть Україні керовані авіабомби. На території Румунії триває блокування кордону. На Старокостянтинівщині сьогодні лунають вибухи. Мешканця міста Дніпро підозрюють у рейдерському заволодінні підприємством на Хмельниччині. Ще більше протягом наступних п'яти хвилин. Я Ольга Захарченко вітаю вас на Першому Подільському. Франція передасть Україні керовані авіабомби ей ей ес ем «Хаммер». Україна щомісяця буде отримувати приблизно п'ятдесят таких гібридних бомб. Їх запускатимуть з наявних у Збройних силах України радянських літаків. Про це заявив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. ей ей ес ем схожа на раніше передані джей дам. Це бомба із хвостом, твердопаливним реактивним двигуном і носовою системою наведення, тепловізійна або ж лазерна, що значно збільшує дальність польоту і точність бомби. Бойова частина ей ей ес ем може бути сто двадцять п'ять, двісті п'ятдесят, п'ятсот та тисячу кілограм. Також у ній є функція повітряного підриву. Пункт пропуску Халмеу-Дякове заблокований. Румунські фермери використовують важку техніку для блокування пункту пропуску Халмеу-Дякове на румунсько-українському кордоні, що робить його третім заблокованим пунктом пропуску на даний момент. Тривалість блокади невідома. Про це повідомили у Держмитслужбі. Рух на виїзд з України вантажівок, як повідомляється, тимчасово призупинено з метою недопущення блокування проїзду легких авто. Війна забрала життя захисника з Хмельниччини. Дмитро Басистюк загинув вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього. Він мешкав у селі Постолівка Волочиської громади. З дві тисячі чотирнадцятого року Дмитро проходив військову службу за контрактом. Був учасником бойових дій у зоні АТО. З першого дня повномасштабного вторгнення став на захист нашої країни. Загинув захисник під час бою на Бахмутському напрямку Донецької області. Майже місяць його бойові побратими не мали змоги забрати тіло загиблого воїна через ворожі обстріли. Лише п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого вдалося це зробити. Про це повідомили у Волочиській міській раді. Останні десять років до війни Дмитро проживав в Обухові Київської області, але душею був у рідному селі. Прощання ж з захисником та поховання відбудеться у місті Обухів. Чоловіку навіки тридцять два. Співчуття рідним, вічна пам'ять та слава захиснику.
На Старокостянтинівщині сьогодні лунають вибухи. З дванадцятої години працівники Де Ес Ен Ес розпочали роботи із знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Триватимуть роботи до п'ятнадцятої. Все під контролем Де Ес Ен Ес, тож зберігайте спокій та інформаційну гігієну. Слідкуйте за сигналами повітряних тривог. Мешканця міста Дніпро підозрюють у рейдерському заволодінні підприємством на Хмельниччині. За даним слідства, ще у грудні дві тисячі двадцять другого року він змовився із групою людей, особи яких поки що не встановили. Зловмисники домовилися заволодіти майном одного із підприємств області. Тоді дніпрянин надав державному реєстратору підроблені документи. На підставі цих фіктивних документів підприємство незаконно перереєстрували. Відбулось так зване рейдерство. Внаслідок цього законного власника позбавили права займатися господарською діяльністю та розпоряджатися належним майном, а саме часткою статутного капіталу вартістю сто тисяч гривень. Злочинця викрили. Правоохоронці вже повідомили чоловіку про підозру. На даний час вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Слідчі встановлюють усіх причетних осіб до вчиненого кримінального правопорушення. Містян закликають долучитися до колективного здачі крові в День Соборності України. Колективний похід донорів організовує благодійний фонд «Мій донор». двадцять другого січня з дев'ятої до тринадцятої нуль нуль Хмельницький обласний центр служби крові за адресою вулиця Сковороди, двадцять дев'ять чекає на вас. Попередньо необхідно зареєструватися. Усі деталі у соціальних мережах самого фонду «Мій донор». Усі донори в рамках колективного походу отримують бонуси від партнерів фонду. Старокостянтинівські школярі зібрали понад тонну макулатури, аби купити дрон для захисників. Про таке повідомляє Старкон Сіті. Учні першої школи у Старокостянтинові зібрали одну тисячу двісті сорок один кілограм паперу, а це три тисячі сімсот тридцять гривень. Допомогли і гривнею, і зусиллями школярі закладу та їхні батьки. Загалом зібрали шість тисяч двісті сімдесят гривень. Подібні заходи організовують уже не вперше. Підростаюче покоління замість дитинства докладає зусиль в нашу перемогу. Ніколи не пробачимо рашистам ці страшні дні, ці важкі втрати. Дякуємо нашим захисникам та захисницям за їх щоденну боротьбу та за сьогоднішній день. Слава Україні!